Сварка розпочалася через жінку покійного. Він вирішив заступитися за неї. За це й дістав із десяток ударів ножем.
За жінку його вспомнили. Сварка почалася. Він мене ударив по голові, поліняку якоюсь. Я схватив ножа со стола.
Ніж який був?
Великий, десь отакий, таке лезвие було.
Після вбивства підозрюваний просто вкрав телефон та вирішив замести сліди. Він облив усе бензином і підпалив. Але злочинця виказав крадений телефон загиблого. Саме з нього він примудрився викликати пожежників.
Так на нього зразу підозра, тому що він визвав пожарку.
Сам же вызвал.
Да, сам визвав, телефон у нього був його, продавав, ходив разом із цим зарядним. То понятно, що вкрав.
Згодом факт убивства підтвердила медична експертиза. Жертва померла через численні порізи тулуба та горла.
Відповідальність за дане правопорушення передбачено від 7 до 15 років позбавлення волі. На даний час досудове розслідування триває.